Всім доброго дня. Підкажіть, чи в нас є кворум на засіданні, чи можемо починати?
Доброго дня, кворум вже є. Із 12 вже присутні 8 осіб, тобто більше половини, ми можемо починати.
Так, дякую. В нас сьогодні засідання комісії з розгляду та погодження переліків проєктів та заходів, фінансування яких буде здійснюватися за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на проєктування, відновлення, будівництво, модернізацію, облаштування, ремонт об'єктів будівництва громадського призначення, соціальної сфери, культурної спадщини, житлово-комунального господарства, інших об'єктів, що мають вплив на життєдіяльність населення. Я тоді б пропонувала одразу перейти до обговорення порядку денного і по регламенту роботи просила б всіх сьогодні вкластися в 25 хвилин, тому що трішки в нас накладки є в графіку, тому давайте по кожній області коротко по суті, там, до 5 хвилин разом з обговоренням. Дякую. Тоді секретаря комісії попрошу там з першої області почати і далі йдемо.
Добре. Доброго дня ще раз всім присутнім. На сьогоднішній день пропозиції було надано 7 регіонами. Це 4 регіони, в яких був нерозподілений залишок, та ще 3 регіони. Ми почнемо з вами коротко з кожного з них. Донецька область. Донецька область за результатами попередніх комісій було погоджено 53 проекти і нерозподілений залишок становив 251 тисячу. Наразі вони подали пропозиції щодо перерозподілу коштів по 7 проєктах. Це зменшення фінансування по 4 вже раніше погоджених проєктах у зв'язку з отриманнями експертних звітів на меншу суму та економію коштів уже за результатами виконаних робіт. А також пропозиції по виключенню одного проєкту у зв'язку із зверненням заявника Новодонецької селищної адміністрації військової в зв'язку з тим, що при виконанні робіт дуже багато додаткових робіт необхідно було виконати, і це збільшує вартість проєкту, є неефективним і неактуальним. Та збільшення фінансування по вже двох затверджених проєктах з метою прискорення завершення їх у поточному році. Пропозиції ці пропонується погодити, і весь обсяг коштів, передбачений області, буде розподілено у повному обсязі. Якщо немає зауважень у членів комісії, пропонуємо перейти до наступної області. Запорізька область. Запорізькій області погоджено на сьогоднішній день 37 проєктів, а залишок коштів становив 10 мільйонів гривень. Пропозиції подані щодо перерозподілу 4 проєктів, зменшення фінансування по одному вже погодженому проєкту та збільшення фінансування по двох погоджених з метою прискорення їх завершення робіт.
А також пропонується уточнити назву одного проекту. Весь обсяг коштів буде розподілено в повному обсязі і не розподілений, який існував на сьогоднішній день. Зауваження відсутні щодо вимог порядку, тому пропонується погодити пропозиції Запорізької області. Якщо немає зауважень членів комісії, перейдемо до Івано-Франківської області, якій було погоджено 5 проєктів на весь доведений обсяг коштів. Разом з тим виникла необхідність подати пропозиції на перерозподіл, а саме виключення одного проєкту в зв'язку з зверненням заявника. Це Кутська селищна рада, вони наразі не можуть забезпечити співфінансування, яке є обов'язковим відповідно до вимог порядку. І пропозиція включити один новий проект, який відповідає вимогам порядку. Якщо немає зауважень, то пропонується погодити пропозиції Івано-Франківської області. Немає. Переходимо до Львівської області. На сьогоднішній день нерозподілений залишок коштів Львівської області був 2,5 мільйона. Львівська область подала пропозиції по перерозподілу 4 проєктів, зменшення фінансування в зв'язку з отриманням експертиз, а також включення одного нового проєкту з реконструкцією будівлі Львівського обласного госпіталю ветеранів. Пропозиції відповідають вимогам порядку. Якщо немає зауважень у членів комісії, пропонується погодити. Так, переходимо до Тернопільської області, якій було погоджено 7 проєктів на весь доведений обсяг. Разом з тим також виникла необхідність здійснення перерозподілу, зменшення фінансування по 4 проєктах в зв'язку з економією коштів за результатами вже проведених тендерних процедур та збільшення фінансування по двох погоджених проєктах з метою прискорення їх завершення в поточному році. Якщо немає пропозицій інших або зауважень, пропонується погодити пропозиції Тернопільської області. Немає. Харківська область. Нерозподілений залишок коштів 21 мільйон на сьогоднішній день був. Подані пропозиції щодо перерозподілу по трьох проєктах. Це виключення одного проєкту у зв'язку з тим, що наразі є інші джерела його фінансування, та збільшення фінансування по двох вже погоджених проєктах з метою прискорення їх завершення. І, крім того, пропонується 6 нових проєктів. Це один центр надання адміністративних послуг, 2 школи, 2 об'єкти охорони здоров'я і один об'єкт культурної спадщини. Це виготовлення науково-проєктної документації по об'єкту реставрація з пристосуванням пам'ятки історії національного значення будинок, у якому жив і помер Григорій Савич Сковорода.
По цьому проекту прошу членів комісії підключитися. У нас є представники Харківської ОВА, які мають прокоментувати актуальність і необхідність саме реалізації цього проекту зараз. Тому ще є питання у Міністерства культури по цьому проекту. Якщо можемо, давайте обговоримо це питання. Даю слово представникам Харківської обласної військової адміністрації.
Доброго дня, Харнам Михайло, заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації. За цей напрямок відповідає мій колега. Я в зв'язку з цим, якщо ви не заперечуєте, передам слово директору департаменту та непосредственно директору цього закладу, якщо не заперечуєте.
Доброго дня, вітаю всіх членів комісії.
Так.
Я коротко, всі ми знаємо, що це унікальна пам'ятка, є одним із наших туристичних магнітів.
По делу.
І в чому актуальність? Ми, обласна військова адміністрація, адміністрація музею вже давно співпрацює із міжнародними фондами щодо виділення коштів, пошуку коштів на проведення реставраційних робіт. І одна із вимог всіх фондів – це перше, що вони кажуть, чи є у вас наявна наукова проєктна документація. І це значно ускладнює нам залучення коштів від міжнародних донорів. Тому ми дуже просимо підтримати цей проєкт. Чому? Це наш перший крок. Тобто, якщо ми розробимо цю документацію, це нам дасть змогу або в майбутньому в цьому проєкті, або поетапно розділити цю реставрацію і вже може залучати кошти не саме з бюджету, а і з позабюджетних коштів. І в майбутньому це дасть змогу врятувати цю унікальну пам'ятку, яка дійсно є, ну, для Харківського регіону, так і всієї України дуже важливою. Дякую.
Дякую дуже. Представники Міністерства культури, якщо у вас є якісь коментарі з цього питання, прошу теж висловитися.
Так, я Єфіменко Кристина Олегівна, начальник відділу відновлення Міністерства культури. Хотіла би уточнити. Міністерство культури у грудні 2022 року погоджувало вам документацію на невідкладні роботи консервації по зазначеному музею. Чи було вже щось зроблено, чи та проектно-кошторисна документація, яку, ну, наукова проектна документація, на яку ви зараз просите кошти, чи включає вона комплексні дослідження з інженерними обстеженнями? І чи будете ви, ну, наскільки Міністерству культури відомо, від ЮНЕСКО приймати допомогу щодо протиаварійних робіт? Що саме буде здійснюватися на пам'ятці, як будуть використовуватися ці кошти?
Станом на сьогодні у нас є проектна документація щодо консервації. На ці роботи у нас виділені кошти з обласного бюджету, і на сьогодні завершуються тендерні процедури. Після оголошення переможця тендеру плануємо до кінця року відповідно до того проекту завершити повністю консерваційні роботи. Щодо інженерних вишукувань, так, ми дійсно плануємо, щоб цей і всі комплекс досліджень, цей проєкт, який ми зараз просимо підтримати, він обов'язково, щоб він включав. Обов'язково.
Комплексні дослідження, інженерне обстеження, так?
Так.
Добре.
Ну, враховуючи складність об'єкту, він це потребує обов'язково.
Добре, дякую.
3D сканування цього будинку.
Там директор департаменту, да, хочу додати.
Так.
Да ви
Да, це директор музею.
Доброго дня. А я б ще хотіла доповнити про те, що у нас вже зроблені 3D-сканування за підтримки ЮНЕСКО, і ці матеріали повністю будуть передані музею.
не департамент, директор закладу. Да.
Ми з ними вели переговори, матеріали будуть передані до музею. А потім всі науково-вишукувальні роботи будуть продовжуватися у тому проєкті, який ми заплануємо по реставрації вже.
Заплановано.
Якщо у членів комісії немає більше ніяких зауважень або коментарів,
Я просто ще хотіла... Віктор Вітовецький.
так, Леся Петрівна Діденко, так?
Да. Я просто... Ой, перепрошую. Я просто хотіла уточнити щодо першочерговості саме цього об'єкту для відновлення в Харківській області. Тобто ми можемо в протоколі зазначити, що він вважається для області першочерговий для того, щоб ми могли в подальшому залучити для його відновлення кошти ЮНЕСКО, так?
Так, Харківська ОВА підтверджує, так? Тобто у вас є подальше можливі джерела його фінансування. Єдина причина, що потребують всі донори розробленої проектної документації. Правильно ми розуміємо?
Так, так, це так. Да.
Добре, тоді, якщо немає зауважень, пропонуємо підтримати розроблення проектної документації по цьому проекту.
Зауважень немає, ніхто не проти.
Там ДСНС Віктор Вітовецький руку підняв.
Так, Віктор Олександрович.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже короткий коментар, зважаючи на ліміт часу.
Доброго.
Багато є проєктів, які пов'язані з реконструкцією укриттів. За це окрема подяка регіонам. Хотів звернути увагу на те, що коли йдеться про реконструкцію, ремонт закладів освіти, охорони здоров'я, якщо цей об'єкт СС2, СС3, необхідно передбачати окремий розділ в проєкті інженерно-технічні заходи цивільного захисту. ДСНС готова надати всебічну консультаційну, методичну підтримку щодо цього. Прохання про це не забувати. Дякую.
Дякую.
Дуже дякуємо, Віктор Олександрович. Всі ваші зауваження ми обов'язково виписуємо в листах погодження і регіонам доводимо. Всі вони враховують вимоги законодавства і виконуються всі вимоги щодо укриттів і проєктів з цивільного захисту. Дуже дякую вам.
Дякую.
Тоді переходимо до останньої області, це Херсонська область. На сьогоднішній день походжено було 17 проєктів на весь обсяг коштів. Разом з тим виникла потреба у перерозподілі коштів по 5 проєктів, це зменшення фінансування по 3 проєктах та збільшення по 2 уже погоджених. Разом з тим, окремо хочу відмітити, що Херсонська ОВА пропонується зменшити фінансування по проекту «Капітальний ремонт будівлі Високопільської опорного закладу загальної середньої освіти з будівництвом захисної споруди цивільного захисту. Необхідність забезпечення фінансування саме цього проекту була зазначена в листах Офісу Президента України щодо результатів розширеного засідання Президії Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України, яке відбулося 29 серпня цього року. Разом з тим, получається, що на фінансування цього заходу ми з різних джерел, це фонд ліквідації наслідків збройної агресії, цієї субвенції, виділили майже повний обсяг коштів, який необхідний для реалізації цього проекту. Маємо на сьогодні пропозиції щодо зменшення по цьому проекту. Є питання до Херсонської ОВА, як ви плануєте його реалізувати з такими пропозиціями? Прошу вас прокоментувати, які причини надання таких пропозицій.
Добрий день. Заступник Херсонської ОВА Самойленко Антон. Дивіться, ми збалансували, у нас вийшли зайві кошти згідно експертних звітів ми по деяким об'єктам. І ці два об'єкта великих у нас в Високопільській громаді, Високопільський опорний заклад і Архангельський. Ми їх вирішили збалансувати, вони у нас йдуть по двом фондам сьогодні, по фонду ліквідації і по ЄІБу. І у нас що там, що там, їх трохи не вистачає. Нам цих коштів хватить на повне будівництво до наступного року, а на наступний рік ми сюди плануємо, ну, знайти якесь дофінансування і дофінансувати їх. Ну, таке наше рішення, тому що, ну, ми хоч ці дві школи нам, вони обидві ці два об'єкта нам дуже важливі. І ми на них розподілили рівноцінно наші кошти. Тобто ми виділили на них, виходить, по 138 і там 51, 138 ми зменшили на 105, а по Архангельській школі ми планували 51, ми зробили збільшення на 53 мільйони. І таким макаром у нас дві школи будуть планово йти до кінця року згідно календарних графіків повним маршем, а я думаю, що на початку наступного року ми знайдемо дофінансування і дофінансуємо їх.
То у нас в законі виписано, що субвенція перехідна, вже нам внесли зміни в закон про бюджет. І так би у вас на цю одну школу вже було повністю завершено, ви мали джерела для завершення робіт, а на тут вже шукали.
Леся Петрівна, дуже дякую. Ми з вами вчора на цю тему балакали. Ми рахуємо, що як звично у нас там на друге півріччя у нас піде якесь дофінансування, а у нас дві школи будуть йти паралельно крупним маршем.
Да.
А якщо ми на Архангельській школі залишимо 51 мільйон, то нам буде там на 2-3 роки підряднику роботи, потім ми її остановимо.
And same is, of course, part of the later.
А так ми оба об'єкта будемо гнати, не останавливаючи, вони будуть йти, а за цей час ми знайдемо дофінансування, щоб ми не морозили один об'єкт по дорозі.
But we can already say,
Добре, зрозуміло. Ну тоді ваше право, ваше рішення.
but we already can save, yeah, we can already save time.
Ну, ми так рахуємо, що так буде, ну, найкраще.
Standard design to
Ну,
Якщо ви берете на себе відповідальність за пошук дофінансування в наступному році цих шкіл, то можемо погодити ваші пропозиції для того, щоб всі об'єкти, які до цього були погоджені, вони будувалися відповідно до графіків будівельних робіт і були завершені у ті терміни, які визначені проектною документацією.
Дуже дякую, пане Юлію.
Якщо немає інших пропозицій або зауважень у членів комісії, пропонується погодити пропозиції Херсонської області і таким чином ми завершили розгляд всіх пропозицій. За результатами нашого сьогоднішнього засідання пропонується погодити нові проекти, які відповідають вимогам порядку та умов, та до яких відсутні зауваження, тобто ті, що ми сьогодні розглянули, та погодити ті перерозподіли по проектах, що запропоновано областями. А обласним Київською міською військовим адміністраціям затвердити ці переліки проєктів відповідно до вимог порядку, надіслати Мінінфраструктури розпорядження про затвердження. Хто за, прошу проголосувати.
Колеги, у мене є пропозиція, якщо можна. Від Херсона взяти додатково лист на ті коментарі, які щойно були озвучені.
Добре, тоді пропонується протокольним рішенням.
Офіційний лист на підтвердження пошуку джерел і виконання цих проєктів, тому що це питання не було у порядку денному внесене створення засіданні.
To this matter of wording. I think Valerie already said this wording, and it's very standard.
Це було питання з голосу, відсутні підтверджуючі документи від Херсону стосовно виконання цих проєктів і те, що говорилось про паралельні об'єкти і стосовно фінансування в наступному році.
So I think there is nothing to hide in this wording. We just need to copy paste this wording and include to the specific folder or
Дякую.
Тобто ми можемо написати, що погоджуємо за умови отримання підтвердження щодо пошуку джерел, так?
in the digital form. So of course we can't include this text on the drawings, but I think that's
Ну, як пропозиція, виключно за умови підтвердження сказаного на
where it is
Да.
пошуку джерел.
Я маю на увазі, що ми погоджуємо за умови або не погоджуємо взагалі.
the second page, on the second page, this is the best place to
За умови.
place. And of course,
Погоджуємо за умови.
Я пропоную просто сьогодні, щоб нам Херсон дав листа такого, і ми тоді одразу відобразимо це.
we said
Лист має бути сьогоднішньою датою, не пізніше.
second page, so we can't
Угу.
Або тоді це питання.
Колеги, я вибачаюся, а ну яка смислова нагрузка того листа? Ну, ми можемо сказати, що ми не будемо відновлювати Херсонську область.
Смислова нагрузка – це повноваження.
Ну, ми ж не можемо сказати, що ми не будемо відновлювати Херсонську область, бо в нас немає коштів. У нас всі об'єкти, їх треба відновлювати. І у нас багато програм працюють в області. Ну, смисл якої того письма? Що ми будемо шукати кошти, ну, ми, звісно, їх будемо.
Дайте листа. Дивіться, дивіться, ну, якщо члени комісії просять листа, то я думаю, це не складно задовольнити дане прохання.
Окей, добре, дякую.
Дякую.
Добре, погоджуємо за умови отримання сьогодні листа від Херсонської області щодо роз'яснення і гарантування дофінансування цих проєктів найближчим часом. Так, дякую. Так, більше зауважень немає, так? Дуже дякую всім. І про наступне засідання комісії буде повідомлено пізніше. Дякую.
Дякуємо, гарного дня.
Дякую всім, до побачення.
До побачення.
Побачення.